Уранці він піднявся, поснідав гіркими лісовими ягодами і пішов лісом, сильно плачучи. І в усіх, кого зустрічав, він запитував, чи не бачили вони випадково його матінки. Він спитав крота: «Ти можеш ходити під землею. Скажи мені, чи моя мама там?» І кріт відповів: «Ти осліпив мене, як я можу знати?» Він спитав коноплянку: «Ти можеш літати над високими деревами і бачити увесь світ. Скажи мені, чи можеш ти побачити мою матір?» І коноплянка відповіла: «Ти підрізав мої крила заради власної втіхи. Як я можу літати?» Тоді він сказав маленькій білочці, яка самотньо жила в ялині: «Де моя мати?» І білка відповіла: «Ти вбив мою маму. Ти шукаєш свою, щоб її теж убити?» І хлопчик-зірка заплакав, і схилив голову, і просив пробачення в Божих створінь, і продовжував долати свій шлях через ліс, шукаючи жебрачку. На третій день він вийшов на іншу сторону лісу і пішов рівниною. Коли він проходив селами, діти знущалися з нього та жбурляли в нього каміння. Йому не дозволяли навіть спати в корівниках, побоюючись, що він принесе цвіль на зерно. Таким він був огидним, і тоді наймити гнали його звідти геть, і нікому не було його шкода. Ніде хлопчик-зірка нічого не чув про жебрачку, яка була його матір'ю, хоча він три роки мандрував світом. Часто йому здавалося, що він бачить її на дорозі перед собою. Тоді він кликав її і біг за нею, доки від гострого каменю на дорогах він не зранив ноги, і з рани почала сочитися кров. Він не міг наздогнати її, але ті, хто жили неподалік того місця, де він її бачив, заперечували, що коли-небудь бачили когось, схожого на неї, і сміялися з його горя. Три роки він ходив світом, і ніхто у світі не любив його, не поставився до нього добре чи пожалів його. Але це був такий світ, який він сам собі створив у дні своєї великої гордості.
Одного вечора хлопчик-зірка підійшов до брами міста, яке було оточене великими мурами і стояло на березі річки. Проте, незважаючи на втому і біль у ногах, він прагнув увійти туди. Але вартові схрестили свої алебарди перед входом і грубо спитали його: «Що ти робиш у місті?» «Я шукаю свою матір», – відповів він. «Я молю вас дозволити мені пройти, бо, можливо, вона в цьому місті». Але вартові глузували з нього, а один із них, потрусивши чорною бородою, поставив свій щит і вигукнув: «Правду кажучи, твоя мати не зрадіє, коли побачить тебе, бо ти огидніший за болотну жабу або гадюку, що повзає у драговині. Іди собі, іди, твоя мати живе не в цьому місті». Інший вартовий, котрий тримав у руці жовтий прапор, сказав йому: «Хто твоя матір і чому ти її шукаєш?» Він відповів: «Моя мати жебрачка, така ж, як і я, а я жорстоко з нею повівся, і я прошу вас дозволити мені пройти, бо я її шукаю, щоб вона мене пробачила». Але вони не дозволили йому пройти і кололи його списами. І коли хлопчик відвернувся, плачучи, тоді до вартових підійшов чоловік, чий обладунок був прикрашений золотими квітами, і на шоломі котрого був крилатий лев, і став розпитувати про хлопця. Вони сказали: «Це жебрак, син жебрачки, і ми його прогнали». «Не треба», – вигукнув він, сміючись, – «ми продамо цю потвору, як раба, і його ціною буде ціна чаші солодкого вина». І старий чоловік зі злим обличчям, який проходив неподалік і чув розмову, гукнув до них: «Я куплю його за таку ціну». Він заплатив, узяв хлопчика зірку за руку і повів у місто. Вони минули багато вулиць і дісталися маленьких дверей у стіні за гранатовим деревом. Старий доторкнувся до дверей перснем з яшмою, і ті відчинилися. Вони пройшли п'ятьма бронзовими східцями до саду, де було багато чорного маку і зелених глиняних горщиків. Тоді старий вийняв зі свого тюрбана шовковий шарф і зав'язав ним хлопчику зірці очі і повів перед собою. А коли зняв із нього шарф, то хлопчик побачив, що опинився в темниці, де світить лише один ліхтар. Старий поставив перед ним тарілку із запліснявілим хлібом і наказав: «Їж».
Поставив солонувату воду в чашці і наказав: «Пий». А коли той поїв і попив, старий вийшов, зачинивши за собою двері, і закрутив їх залізним ланцюгом. Наступного дня старий, який насправді був наймайстернішим із чаклунів Лівії і навчився цього мистецтва в того, хто жив біля Нілу, прийшов до хлопчика зірки і сказав, насупивши брови: «У лісі, який недалеко біля воріт цього міста, є три золотих монети. Одна з білого, друга з жовтого, а третя з червоного золота. Сьогодні ти принесеш мені монету з білого золота, а якщо не принесеш, то я відшмагаю тебе батогами сто разів. Швидко йди, а на заході сонця я чекатиму тебе біля дверей саду. Принеси мені монету з білого золота, а якщо не виконаєш, то тобі це так не минеться. Ти ж мій раб, і я купив тебе за ціною чаші солодкого вина». Він зав'язав очі хлопчика зірки шовковим шарфом і провів його через будинок і сад з маками, а потім угору п'ятьма бронзовими східцями, і, відчинивши маленькі двері своїм перснем, він випустив його на вулицю. Хлопчик-Зірка вийшов за міську браму і дійшов до лісу, про який говорив йому чаклун. Спочатку ліс видався йому дуже красивим. Здавалося, що там багато співаючих пташок та квітів із солодким запахом, і хлопчик-Зірка радісно пішов туди. Але ця краса не принесла йому радості, бо де б він не ступав, гострі колючки та шипи з'являлися з-під землі і оточували його. Зла кропива жалила його. Чортополох пронизував його своїми гострими шипами, мов кинджалами. Хлопчикові було дуже боляче. Проте ніде він не міг знайти монети з білого золота, про яку говорив чаклун, хоча шукав її зранку до полудня і з полудня до заходу сонця. Коли сонце почало заходити, хлопчик-Зірка зібрався йти додому, гірко riдаючи, бо знав, що на нього чекає. Але коли дійшов вже до околиці лісу, він почув із гущавини крик, начебто комусь було боляче. Забувши про власне горе, він побіг назад і побачив маленького зайця, що потрапив до мисливської пастки. Хлопчикові зірці стало шкода зайця, і він звільнив його, сказавши: «Я сам раб, але тебе я можу випустити на волю». Заєць відповів йому: Ти мене звільнив, а що я тобі дам навзаєм?» Хлопчик-Зірка сказав йому: «Я шукаю монету з білого золота, але ніде не можу її знайти. Якщо я не принесу її моєму хазяїнові, він поб'є мене». «Ходім зі мною, – сказав заєць, – я приведу тебе до неї, бо я знаю, де її заховали і для чого». Отож хлопчик-зірка пішов за зайцем і, яка радість! У дуплі великого дуба лежала монета з білого золота, яку він шукав. Він зрадів, узяв монету і сказав зайцеві: «За послугу, яку я тобі зробив, ти відплатив мені сторицею, а за добро заплатив добром». «Зовсім ні, – відповів заєць, – я поставився до тебе так, як ти поставився до мене». І він швидко втік, а хлопчик-зірка пішов до міста. Біля міської брами сидів прокажений. Його обличчя покривав каптур із сірого полотна, і лише через прорізі світилися очі, як червоні вуглинки. Коли він побачив, що йде хлопчик-зірка, він вдарив по дерев'яній мисці і заколотав у дзвоник, гукаючи його: «Дай мені монету, бо я помру з голоду, мене вигнали з міста, і нікому мене не шкода». «На жаль, – вигукнув хлопчик-зірка, – у мене є тільки одна монета в гаманці, і якщо я не принесу її моєму хазяїнові, він поб'є мене, бо я його раб». Але прокажений благав і вмовляв його, доки хлопчик-зірка не зглянувся над ним і не дав йому монету з білого золота. Коли він прийшов до будинку чаклуна, той відчинив йому, запросив зайти і сказав: «У тебе є монета з білого золота?» І хлопчик-зірка відповів: «У мене її немає». Тоді чаклун напав на нього, побив його і поставив перед ним пусту тарілку і наказав: «Їж». Поставив пусту чашку і наказав: «Пий». І знову кинув його до темниці.